Пане Господарю, на твоєму дворі рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На твоєму дворі церкву збудували. Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На першім престолі Рождество Христове. Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На другім престолі Василій Великий. Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На третім престолі святе водохреща. Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. Рождество Христове радість нам приносить. Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. І разом. Рай розвився, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. А святий Василій з Новим роком іде, рай розвився, розвився, мир возвеселився, Син Божий Народився, рай розвився. Син Божий народився. Дякую. Пам'ятайте, оплески це для ми можемо аплодувати. Я на повному серйозі кажу, для дитятка Ісуса. Е, тому що це є, означає, що Ісус є живий, і Він є тут між нами присутній у Євхаристії. І Його Різдво – це є вияв любові до нас, безмежної, вічної любові. Коли оця тиха, благословенна ніч стала такою, знаєте, раптовою несподіванкою, вона перетворилася на диво. Бо Божий Син прийшов на землю, щоб світ знову повірив у казку, повірив у те Різдво, в той мир, у ту правду, в ту любов, якою Бог хоче сьогодні ділитися зі мною і з кожним, з кожним із вас. Він хоче показати, що я тебе дуже люблю, і моя любов є такою вічною, всеперемагаючою. І наша Україна теж потребує цієї любові. Адже ворог хоче вкрасти в нас Різдво, ворог хоче забрати в нас тихий мирний вечір. Але ми цього не дозволимо. Бо Ісус прийшов і народився для нас. Він народився тут для Трускавця, там для Львова, для когось для Києва, для Донбасу, для всіх. І оцей благословенний вечір, я бажаю, щоб ви лишалися в тій тихій, мирній, мирній обстановці різдвяної ночі. І не припиняйте вірити в диво, воно обов'язково здійсниться.